Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную швиденько приготувати дуже смачне домашнє морозиво. Коли вперше готувала за цим рецептом, то навіть не сподівалась на такий відмінний результат. Вийшло дуже смачно. Тепер діти просять не купити морозиво, а приготувати. Сьогодні у мене рекордно мала кількість інгредієнтів. Для морозива будуть потрібні охолоджені вершки, згущене молоко та пара коржів для вафельного торта. У мене ось такі шоколадні, але можна використовувати будь-які. Пропорції в описі під відео. Для початку варто охолодити вінчики та мисочку, в якій буду збивати вершки. Для заморожування буду використовувати ось таку звичайну роз'ємну форму для тортів. Її діаметр двадцять три сантиметри. Щільно обгортаю форму харчовою плівкою, добре притискаю. Так само обгортаю харчовою плівкою дощечку. Форма для морозива готова. Минуло десять хвилин, дістаю з холодильника мисочку і протираю конденсат. Збиваю охолоджені вершки за допомогою міксера. Спочатку на невеликих обертах, через хвилинку збільшую швидкість до максимальної і продовжую збивати до загущення і стійких піків. У мене по часу збивання зайняло лише три хвилини, але орієнтуйтесь не лише на час, бо він у кожної може бути свій. Все залежить від потужності міксера, якості вершків та інших факторів. Орієнтуйтесь ще на консистенцію вершків. Далі додаю згущене молоко. Банку рекомендую відкрити заздалегідь, щоб не втрачати час. Потім недовго збиваю масу, інгредієнти мають просто поєднатись. Все готово. Тепер на дно форми кладу вафельний корж. Перекладаю всю масу і розрівнюю. Зверху накриваю другим вафельним коржем. Злегка притискаю. Ставлю в морозильну камеру до повного заморожування. Зазвичай готую ввечері, на ранок морозиво вже можна куштувати. Ну що ж, морозиво вже готове, залишилось витягнути його з форми. Спочатку по периметру розріжу плівку. Далі розгортаю плівку і відкриваю форму. Знімаю і прибираю плівку. Розрізати порційно можна кому як зручно. Зараз покажу, як я нарізаю. А поки я буду нарізати морозиво, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, якщо рецепт вам сподобався. Щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Ось так виглядає морозиво в розрізі. Кожен шматочок замотую у фольгу і знову кладу до морозильної камери. Нарешті можна поласувати улюбленим десертом. Обов'язково приготуйте таке морозиво, ви будете у захваті. Бажаю смачного і до нових смачних рецептів!